Мамо, а може ти все-таки дозволиш Мар'яну не запросити на день народження? Ну я не хочу, а вона мені щось вибрикне, це спортить мені. Я не хочу, щоб моє свято було спорчене через декого. Сонечко, ну ми ж ходили на день народження і Мар'яни, і Марійки. Мар'яну і Марійку треба запросити. Як не як, вони ж наші рідні. І, в принципі, сюди одна з причин їхнього переїзду була це те, що ми тут живемо. Ми і так уже від них втекли подалі, щоб вони до нас не бігали кожен день. Так що, ні, сонечко, ти її маєш запросити. Ти ж знаєш, що це, ма-, що це діти моєї сестри, і їй якраз треба буде їх десь скинути, тому що зовсім-зовсім скоро народиться вже їхній братик. Ех, ну добре, не плач, сонечко, я поговорю з мамою, і вона тобі свято не спортить. Добре. Фу, що таке, сестра? Та мама заставила Мар'яну запросити на день народження. Я так цього не хочу робити, так не запрошу. Та я кажу тобі, що мама заставила. Я би її не запрошувала, та ради Бога. Так, ну подивимося, ось мій пенал запрошує, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, Міра, Оля, Микола, Мар'яна, Андріана, Андріана, Даня, Юля, всі є. Слухай, а хто це такі Андріана і Адріан? А, та це мої однокласники, близнята, вони схожі не розлий вода, як я їх не запрошую, вони друзі мої. Друзі, щось я не чула. Чула, звісно, Міра, Оля, Микола, але про них не чула. Ну, вони новенькі, перед Новим роком недавно прийшли, ну і ми з ними подружилися, вони класні. Та окей, я просто спитала. Діано, а можемо подивитися, які там коментарі діти написали для ім'я, для варіантів імен для мого зайчика, будь ласка. Та, я думаю, там уже написали багато варіантів. Так, ну дивися, у нас є багато варіантів. Ось Каміла написала варіант як Бані. Е, ще є варіант Агата або Еріка, Пушинка, Зоя. Ще один хлопчик написав варіант Пушик. Ні, ну Пушик це хлопчаче ім'я, а у нас дівчинка, то не гоже називати іншим ім'ям. Не гоже, вибирай, яке тобі сподобалося. Мені, в принципі, всі сподобались. Ну, мені сподобався варіант Зоя. А, або, не знаю, Бані. Ну, Бані це трошки не то, тому що, ой, е, тому що цей Бані, зайчик, Бані на англійському. Я хочу назвати Зоя.
Мені теж подобається варіант імені Зоя. Я коли дивилася коментарі, придивилася саме до цього варіанту імені. Зайчик Зоя звучить дуже гармонійно. Думаю, іншим членам родини теж сподобається. Ой, до речі, в тебе тут листівки, хотів спитати. А ти можеш запросити, будь ласка, мого друга Тадика? Він брат твоєї подружки Олі, я думаю, ти його знаєш. Я тоді не буду тобі заважати. Буде, ну, я не буду скучати. Звісно, я про це уже думала. Не хвилюйся, я його запрошу і скажу Олі, не буде тобі скучно. Ура, дякую! Так, ну все, треба лягати уже спати. А, спокійної ночі, Домініко, спокійної ночі, Діана. Завтра перший день другого семестру. Дівчата, вставайте, добрий раночок, доброго ранку, вже треба йти в школу, вже все, просипаємось. Треба вже вставати трошки раніше, пів восьмої. Це вже вам не восьма, коли вставати, і школа дуже близько. А, мамо, знову ці ранні підйоми. А, як я це люблю. Ідіть вмивайтеся, е, одягайте форму і внизу сні... чекає ваш сніданок. І поспішіть, татові потрібно спішити на роботу. Даня, вставай, вставай. А, тут уже навіть на вулиці темно. Вставай, кому кажу, ну нам уже треба, нам тепер треба раніше. Ну чому? От таки знав, що не треба було переїжджати. Тобі ця кімната подобається більше, пішли зуби чистити. Слухай, мені ця форма навіть подобається, такий бежевий, знаєш, такий прикольний. Та знаю, пішли, там уже треба виходити скоро. Давай, швидше, м, хватить себе розглядати. Не забудь пенал запрошення. О, точно ж мали його покласти. Давай, Домініко, я на великій перерві прийду до твого класу. Який у вас буде урок? А, я зараз почекай. А, розклад, зараз я тут на шкафчику розклад. А, у нас буде ця е, музика. От, я прийду до му- на музику і тоді роздам запрошення е, Юлії і Дані, окей? А, та, звісно, добре, в мене малювання, все, я побігла, па-па, па-па. Так, а в нас там який-то перший урок. Ой, моя футболка тут досі. А, так, українська мова. Ну що ж, на українську мову ми лишили всю в класі. Мені треба... Ай, тільки де той пенал, що його віднайти у ланчбокс. Так, о, ось, стирчать мої ананасики. Так, тут все це складаю. Я бачу, вже там півкласу зібралось. Привіт усім! О, привіт, Діана, привіт, привіт, привіт всі, як давно... Ой, бантик мене ж спав, як давно ми не бачились, привіт!
Ну що, ти вже спланувала свій день народження? Воно ж в тебе от-от-от, уже в цей четвер. Ну та звісно, я все спланувала, а як ви думали? От якраз іду з пеналом повних запрошень, ти мене все випереджуєш. Не могла трошки рота потримати, ой, рота, язика за зубами. Ой, ну вибач, я ж тебе знаю. Так, ну давай уже переходимо до самого важливого. Ну давай, уже заінтригувала. Отже, ну просто роздам запрошення, ви усі подивіться детально, що, куди, як. Все, дивіться, читайте. Так, що у нас тут? Ага, фан-зона для святкування дні народжень, е, вулиця Стрітнева, двадцять три А. Ой, та це взагалі недалеко від того, де ми живемо. Правда, Андріана? А, та то взагалі близько. Та, звісно, ми прийдемо, як же ж ми не привітаємо нашу січневу іменинницю. Ой, та хватить. Е, там ще буде, коротше, будуть ще дві, двоє друзів Домініки, один... О, до речі, е, Олю, е, брата свого бери, тому що Даня мене випрошував, щоб ти його взяла. Ой, та звісно, куди ж я дінуся. Ну і треба дати ще одній людині запрошення. Ти серйозно? Тільки не кажи, що це та, про кого ти думаєш. Так, я запрошую на своє день народження Мар'яну. Мар'яну, що? Для чого? Для чого ти портиш собі ж свято? Ти ж знаєш, вона моя двоюрідна сестра, і я була вимушена її запросити. О, Мар'яна, привіт, якраз тебе цей, ну дивися, тут запрошення на моє день народження, воно буде в цей четвер, е, от якраз тоді, коли в нас бібліотекарний день, і якраз е, вихідний, так що можеш приходити, і якщо ти прийдеш, то бери ще і Марійку. Ой, ну я подумаю, знаєш. Знаєш, мені буде удвічі легше, якщо ти не прийдеш. І я тебе попереджаю, якщо ти врешті вирішиш прийти, якщо ти хоч один раз попробуєш спортити моє день народження, то ти получиш так, що мало не покажеться. І смійся з цього, не смійся, я тебе попередила. Ой, ну подумаєш, нічого я тобі не зроблю, я все зрозуміла. Хватить зі мною так говорити, ну все, дала я тобі запрошення. Так, діти, сідаємо, я бачу, ви вже всі готові до початку нашого нового семестру. Я думаю, що ви за канікули встигли набратися сил.
Сподіваюся, ви гарно зустріли цей новий рік, не в сварках, і він у вас пройде дуже вдало. Я знаю, що ви знаєте, і ви з нетерпінням чекаєте уже четверга, звісно. У нас буде бібліотекарний день. Для того, хто не знає, це учителі просто беруть собі таку вихідний. Діти відпочивають від навчання один деньочок, тому що нам потрібно уладнати наш електронний журнал. Я думаю, ви усі бачили свої оцінки за попередній семестр. Я, якщо вам щось не подобається, можете підійти на перерві. Я думаю, ви всі все зрозуміли, а тепер приступаємо до уроку математики. Що? Математика? Я думала, у нас першим уроком англійська мова. Точно, нас же ж поміняли розклад, забула. А, точно. Ну і на цьому наш урок завершується. Я надіюсь, ви всі зрозуміли нашу тему. А ось і дзвоник на перерву. Домашнє завдання номер тридцять три. На завтра. От, блин, я в цій математиці ні агу, ні угу. Нічого не зрозуміла. Ці лінійні рівняння, якісь такі заплутані системи, графічні, які там ще є. Я вже все забула з уроку. І не кажи, але мене інше дивує. Діано, як ти таки погодилася запросити Мар'яну на день народження? Це ж капець. Ай, не кажи, я сама не знаю, як на це погодила. Так, я маю бігти дати ще запрошення двом однокласникам е, Домініки. Так що почекайте мене тут або йдіть уже в їдальню, я вас наздожену. О, круто, ви тут, я якраз вас шукаю. О, Діана, привіт, ну що, як там? Дала уже усім запрошення? Ну, е, так, крім тут. Ну, ти знаєш, що декому я взагалі не хотіла давати запрошення. Я досі не розумію, як мама тебе змогла переконати. Е, ну так от, Юля і Даня, е, я думаю, може вам Домініка вже все розказала, ну, але я вас запрошую на своє день народження в цей четвер, якраз коли в нас бібліотекарний день. О, супер! Ой, я прийду, я, звісно ж, прийду. І е, все, і та, я прийду, все буде так. Ой, і я прийду, я якраз, може, я якраз не знаю, чим зайнятися. Ну, тоді все супер. Е, ну, тоді все, е, я вже в їдальню. Ви прийдете? Е, ну, я не знаю. А ти це мамі напишеш, вона нас забере, забере чи як? Я не знаю, вона завжди пише за цей, за урок. А потім, коротше, ми пішли е, гратися в цей бадмінтон, і він просто носом зарив в ту канаву. От ловив м'яч і просто впав. Я не знаю, як це було, але він потім весь був е, в болоті. Ми пішли в номер і відмивали його півтора години. Півтора години він аж так замазався. Та навіть в ухах було, не то, що не каже, ой, мене зараз розірве.
Так, дівчата, я зараз прийду, я в туалет по-швидкому. Так, а ви вже думали, що дарити Діані? От у мене, чесно, ідей нуль. Просто zero, як то кажеться. Ну, що вона любить? Вона любить грати на гітарі, вона ро- любить займатися скейтбордингом, роликами. Не знаю, що їй ролики подарити чи що. Ой, ну то трошки тобі вийде задорого. Я теж, я не знаю, що я буду е, дарити. Ну, один варіант — це спитати в Домініки. Більше я не бачу ідей. Та ну ні, ну Домініка, вона хоч і сестра, але ми теж знаємо, що любить Діана, якби. То просто треба щось придумати оригінальне. Так, ну що ж, нормально так все зачесалося. Ех, ну що ж, перший день він такий. Я надіюсь, що мій день народження пройде вдало.